Емоційний ваш стан прекрасний.
<laughs> Якщо мені нічого не тривожить, то дуже прекрасно. Я ж боюся свого емоційного стану, тому що, як то правильно сказати, не знаю. Мені здається, що я молода.
О, та такі коси тут.
Себе думаю, себе так зупиняє. Мені 58, ні, я молода.
Ви в паспорт не дивіться.
Ні, я молода. І от, ну, я даже не, ну, це великий бонус.
Все вірно, бо молодь є за віком молоді, а внутрішній стан є дуже, вони такі, ну, старі. Є багато молоді такі. А в нас в компанії люди, які вже, скажімо, мають плюс, там, вони по паспорту роки, а в душі кажуть, там, я себе відчуваю на 30, на 25, на 35, ну максимум я чула, що на 40, то при умові, коли людині було 70. <laughs> Розумієте, бо що відбувається, так?
Ну, я ще скажу навіть не так. От багато хто каже, що все так кажуть, о, то в душі так з руками, а в душі молодий. Нема тепер молодих людей в душі. Я скажу про себе, я не була молода. Може, того, що хвороби почали придушувати. Ну, у мене дуже серйозне є ще таке захворювання. Може, того. І якщо аналізувати, то я не відчувала. Ну, там радість, то я не вважаю, що це якесь там вже таке відчуття. А от іменно відчуття того, про яке говорю.
Та-та.
Іменно те відчуття. Так, коли хочеться тобі ходити, ну, я казала, хочеться ходити, просто визиває тебе ходити. Хочеться тобі десь комусь щось розповісти, а колись не хотілося там, ну там, що там, що там, ну так, ну не знаю, що не розповіла.
Супер.
Інколи дуже рада.